Усім привіт! Сьогодні ми розглядаємо польський бренд FAIRYGASM, і це справжня казка для дорослих. Для створення кожної іграшки цієї неймовірної серії виробник надихався історіями про хоробрих принцес, прекрасних чаклунок та магічні артефакти. І це відображається на пакуванні. Як бачимо, кожна іграшка упакована в коробку, що стилізована під цікаву книжку. Тут є і красива ілюстрація, інтригуюча назва, і навіть коротенька еротична історія всередині. Але ж насамперед це дуже цікаві еротичні девайси, тож давайте поглянемо на них без пакування. Отже, що стосується самих іграшок FAIRYGASM. Їх характеризує поєднання зовнішньої ніжності та делікатності з великою потужністю моторів. І це робить їх чудовим вибором для першої дорослої іграшки. Серед великого різноманіття моделей представлені як девайси для чисто зовнішньої стимуляції, міні-ванди та симпатичні масажери у вигляді серденька, так і вібратори для точки G та вагінального впливу, ще є вібратор в трусики, парний девайс і також невеличкі універсальні іграшки. Тож тут кожна знайде таку іграшку, яка сповнить її мрії. Кожна з іграшок оснащена потужним мотором, що створює від восьми до десяти режимів вібрацій. Є як рівні, так і ритмізовані. Окрім масажера Pearl Stacy, він вібрує рівно на різних рівнях інтенсивності. Майже усі іграшки повністю водонепроникні, рівень водостійкості ай пі ікс сім, тож їх усі можна брати з собою у ванну, щоб ще погратись у воді. Тільки в нас вібратор в трусики FAIRYGASM Heart Jam та міні-вібратор Pleasure Arrow мають рівень водонепроникності ай пі ікс шість. Їх не можна використовувати у ванні, але можна сміливо мити під струменем води. Усі ці іграшки, вони дуже гнучкі та доволі невеликі за розміром, вишукані та лаконічні. Вони ідеально підлаштовуються під особливості анатомії та ваші бажання. Дуже делікатні частини для введення у кожної з цих іграшок створюють максимальний комфорт. До того ж, іграшками легко керувати. Тут є одна, максимум дві кнопочки. Вони зручно натискаються прямо під час гри та не потребують складних комбінацій. Вібратор в трусики та парний вібратор додатково оснащені пультом для максимально зручного керування. Можемо подивитись, як інтенсивно вібрують ці іграшки на прикладі міні-вібратора.
Вібрації відчуваються дуже інтенсивно, є цікаві ритми і до того працюють вони доволі тихо. Слід зауважити, що така інтенсивність поєднується з загальною делікатністю іграшки та її дуже компактними розмірами. Та такі потужні мотори вбудовані в кожну з цих іграшок FAIRYGASM, тож це робить цю серію ідеальною для початківців. Вібратори та вібромасажери FAIRYGASM – це чудовий варіант подарунку завдяки красивому пакуванню, привабливому зовнішньому вигляду, ніжності та гнучкості. FAIRYGASM стане вдалим вибором для першої іграшки, що делікатно відкриє двері у світ дорослих розваг. Кожна іграшка FAIRYGASM має свої фішки та цікаві особливості, і до того ж кожна модель випускається в декількох прекрасних кольорах. Таким чином ви зможете обрати собі те, що саме вам до вподоби, як естетично, так і функціонально. Іграшки FAIRYGASM – це казковий світ для казкових відчуттів.